Ви сказали ще щодо зброї, яку має Україна, і от теж анонсував президент, що Україна успішно провела випробування першої балістичної ракети власного виробництва. Така от, можливо, відповідь західним партнерам на гальмування з дозволами бити вглиб території Росії. Як думаєте, чи це допоможе таки нам перехопити ініціативу на полі бою і змінити докорінну ситуацію на фронті?
Ну, вона буде змінена, якщо ми покажемо якісне використання цієї зброї. Тому що якщо ми будемо мати одну-дві е, ракети, вона нічого не, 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 не змінить. А якщо ми будемо е, ну, там, щотижня, наприклад, влучати в якісь об'єкти, які критичні для Росії, там військово-промислові якісь об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують військово-промисловий комплекс, е, ще якісь там, не знаю, там портова якась, е, портові якісь об'єкти, які забезпечують їм, не знаю, там транспортування, наприклад, нафти чи газу. Це буде дуже-дуже болісно для них. В чому проблема виготовлення балістичної ракети була для України? Виготовлення балістичної ракети потребує полігонів, які мають відстань від місця запуску до місця його приземлення, по крайній мірі, до двох тисяч кілометрів. Наскільки б'є ця ракета, ну, думаю, зараз всі фахівці кажуть, що будь-яка балістична ракета має не менше, ніж п'ятсот кілометрів. Дай Бог, щоб це було більше. Але е, ми зараз маємо величезний полігон у вигляді Росії, куди можемо стріляти без будь-яких обмежень для себе. Ми, на жаль, не маємо виходу десь в океан в, чи, чи там, не знаю, в пустелю, де можемо, але по Росії, будь ласка. Тому я думаю, що це один з тих моментів, який дозволив нам якісно завершити випробування. І ще раз наголошую, якщо ракет буде багато, не одна, дві, десять, а багато, і вони покажуть свою спроможність на полі бою, то думаю, що справді ситуація по можливих перемовинах з, зрушить з місця.
Ще хотіла додати щодо далекобійної зброї, про цю тему поговорити. У західній пресі з'явилася інформація, що на цьому тижні міністр оборони Умєров і глава Офісу президента Єрмак відвідують США із тим, аби узгодити з Вашингтоном список цілей у Росії, по яким таки можна буде бити далекобійною зброєю. Про це пише видання «Політика» з посиланням на свої джерела, причому йдеться про ту зброю, яку вже надали США. Як думаєте, що може бути в цьому переліку?
Ну, дивіться, у нас не так багато є варіантів. Це на, насправді е, ті ракети Атакамс, які ми використовували по Криму, е, по окупованій території, і там е, основний якраз е, сенс в тому, що вони мають е, касетну складову. Е, і таким чином, якщо ми, наприклад, використовуємо їх проти аеродромів, а ми зараз демонстрували е, спроможності наших дронів, які мають так само, е, мали так само касетну боєголовку, там боєзаряд, то це набагато ефективніше, ніж просто послати якусь там вибухівку і там підривати щось в одному місці. І якщо це нам дозволять, то да, це, це досить ефективно, власне, проти аеродромів і скупчення військової техніки і особового складу на далеких підходах до е, лінії фронту і кордону. Е, інше, ну не знаю, ну от е, є, є інформація про те, що фактично е, готові до прийняття рішення позитивного щодо нас е, Великобританія по Storm Shadow. Там є там свої застереження, але це ну, окрема їхня думка, да, там, по чому бити, по чому не бити. Я думаю, що Україна зважить на ці всі речі. Але, ще раз наголошую, до тих пір, поки нам постійно будуть зав'язувати не дві, а хоча б одну руку за спиною і казати бийтеся, ми так перемогти буде дуже важко.
Цікаво просто, чому Захід гальмує якраз таки з цими рішеннями, чому не надає дозвіл одразу, а тільки поступово надає зброю, потім поступово дозволи. Навіщо?
Да я думаю, що це політична, політична подопльока в тому плані, що е, не дратувати Росію. І ми постійно доводимо, що дратуй, не дратуй, ми перейшли вже всі червоні, не червоні, не знаю, які там лінії. І е, е, коли ворог має можливість бити на відстань до двох тисяч кілометрів, куди він, куди він захоче, причому з е, тих місць, куди ми точно не можемо дістати їх, то все це в комплексі говорить тільки про одне, що хтось намагається е, не дати програти Україні, але точно не дати е, е, перемогти. От і, і все. А Росія їх цікавить тільки в тому вигляді, в якому вона є. І вони намагаються нашими руками загнати її в якусь глибоку е, печеру, але в тому вигляді, в якому вона є, і контролювати її. Це хибна думка. Росія в тому вигляді, в якому вона зараз є, і навіть якщо вона буде переможена, вона все одно відродиться і знову піде е, війною, на, якщо не на нас, то на, на інших. Тому е, до тих пір, поки ми не завалимо цей, цього монстра, і він е, не буде знищений в тому вигляді, в якому він зараз існує, перемоги не буде. Ні для кого, ні для нас, ні для Заходу.
Тоді який сенс іти на перемовини, якщо ви казали, що до двадцять п'ятого року, до середини двадцять п'ятого ситуація може змінитися, і якраз таки в неї будуть великі проблеми, то який сенс? Можливо, нам варто тиснути, більше зброї е, виготовляти?
А я, А я не кажу, що ми маємо першими робити крок. Крок має робити той, кому е, є що втрачати.
Mm.
Україна, Україні є що втрачати, але вона точно не готова на е, втрачання своїх територій за рахунок того, що ми там щось зупинимо. Тому що якщо ми тільки підемо на якісь поступки Росії, всі інші речі, на які ми наголошували, на притягнення до відповідальності злочинців, на компенсацію тих втрат, які ми отримали, на е, е, стабільний мір в майбутньому, на повернення наших полонених і дітей, е, все це в комплексі е, може бути залишено за лапками, і ми про це можемо забути.
Так, зрозуміло. Хочу перейти ще до іншої теми. Бачимо накопичення військ на кордоні з Білоруссю. Батька зігнав туди ледь не третину своєї армії. Водночас аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, що Лукашенко, побоюючись за свій режим, навряд чи ризикне вступити у війну проти України. З якою метою тоді він здійснює оце накопичення? Це такий відволікаючий маневр чи для того, щоб ем, наші українські війська туди перекинулися?
Це е, маневри для е, власного самозадоволення і для відволікання уваги Росії на те, що він робить все, що може. Насправді, е, треба розуміти, що відбувається з його армією. І я е, про це е, намагаюся всім пояснити, що е, військові склади е, Лукашенка е, спустошені на вісімдесят п'ять відсотків. І е, та е, кількість боєзапасу, який в нього залишився, та кількість бронетехніки, яка нібито була у нього на складах, вона просто фактично вся вихолощена і передана Росії ще рік назад. І є вже інформація, ну вона там підтверджена, не підтверджена, але вона була від наших партизан, які, на які, на, на які наголошує білоруська опозиція, що є факти по передачі бої, з бойових підрозділів білоруської армії військової техніки Російській Федерації. Тобто фактично танки підганялися до кордону, білоруські військові виходили з них, в них сідали росіяни і їхали, зокрема, і ця частина техніки зараз ніби використовується на Курському напрямку, тому що просто її немає де взяти. В Росії вони знімати техніку з е, активних бойових позицій на сході України не готові. І е, чи <coughs> спроможна білоруська армія витримати хоча б тиждень інтенсивних боїв, ніхто про це не може знати.
І насамкінець хочу згадати одну заяву, заяву російського міністра закордонних справ Лаврова. Він каже, що Росія зараз уточнює свою доктрину застосування ядерної зброї. Як ви думаєте, чи є зараз причини, щоб дійсно хвилюватися щодо ядерного удару? І якщо так, то що може опинитися під прицілом? Чи це слід сприймати не інакше як чергові жахалки від ворога?
Ну, це не, не, не треба сприймати як чергові лякалки, тому що що в голові в росіян, ну, просто ніхто не знає. Це, ну от, жодна аналітика, там, не знаю, стратегічні якісь наміри, це взагалі просто. Тому що, ну, дуже багато людей говорило про те, що, ну, вони війну не почнуть, тому що, ну, а, а, а що тоді робити з тим накопиченими е, е, мільярдами, які вони там збирали останні двадцять років? Але вони пішли на це. Пішли на підняття градусу протистояння з Заходом до, до неможливого. Тому вони можуть використати тактичну зброю, на жаль, не стратегічну, саме тактичну. Тому що за їхньою доктриною ми, наприклад, перебуваємо на їхній території і ведемо бойові дії на їхній території, відповідно до їхньої конституції. Тобто ми загарбник, навіть не заходячи на курську територію. Але е, тут стоїть питання, що вони можуть чинити? Ну, зчинити якийсь теракт на Курській АЕС, і для цього вони витягнули цього Гроссі, який, е, е, на відміну від того, що відбувається на Запорізькій, нічого не бачив, а тут на Курській все побачив і все зразу зробив висновки. Тобто е, вони все, що завгодно можуть зробити. Е, сенс використання тактичної ядерної зброї, яка була розроблена е, в п'ятдесятих роках минулого сторіччя, він просто е, не, не, не відповідає дійсності на полі бою. Нема величезних угрупувань військ, які можна знищити одним ударом. І це е, точно не призведе до колапсу української армії, тому що вона е, по, по іншому принципу побудована. І е, навіть якщо ми щось там е, отримаємо якийсь удар, на жаль, е, то ну, це, по-перше, поставить Росію зовсім іншу ситуацію на міжнародній арені, е, де вже точно вона не зможе говорити про міру мір і е, базуватися на якихось речах, які вона зараз активно використовує. І Китай, і Індія, яка їх попередила про не, е, несприйняття використання ядерної зброї проти країни, яка не має ядерної зброї. Тому питання таке риторичне. Можуть, і для цього треба бути морально-психологічно готовим. Але що це їм дасть, я не розумію.
Якщо можуть, то куди вони могли би завдати цього удару? Чи тут спрогнозувати реально важко? Чи це могли би бути їхні території російські, чи українські, по скупченню військ, чи по Києву для того, щоб залякати, знову ж таки, показати світові, що ми ще щось можемо, чи...
Дуже важко, тому що, дивіться, по Києву це концепція того, що вони знищують верхівку і все валиться. В Україні концепція побудови влади зовсім інакша. У нас досить Гнучке керування державою, і е, е,
Тут питання, чи вони це розуміють?
вони це не розуміють. Вони на це сподівалися в двадцять другому році, що удар по Києву призведе до колапсу, все завалиться.
Падіння влади, так.
І вони не чекали, що області почнуть автономно підніматися і е, зовсім в іншому місті з'являтися ті чи інші сили України. Тому куди вони хочуть вдарити, чи хочуть вони вдарити, це питання таке дуже важке, для мене дуже важке.
Дякую вам, пане Вікторе, за ваш час і цікаву розмову. Нагадаю, з нами був колишній заступник голови С Б У, генерал-майор запасу Віктор Ягун. Залишайте нам у коментарях свої думки, ставте лайки і не забувайте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Дякую, що дивилися, і побачимось.